Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Отож, мої браття і сестри улюблені, в Господі стійте. Благаю вас думати однаково в Господі, любіть Господа, та хай вірність Його береже нас в надії перемоги. Мир вам, мир вашому дому, перемоги і мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде Псалом сорок два вісім. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж Його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Удень та вночі або денний і нічний час говорить як про світлий день, так і про період темряви та світла в особистому житті. Духовно день – це коли ми відчуваємо присутність Господа, ясно бачимо і відчуваємо впевненість у своїй вірі та меті. Ніч – духовно це коли ми не відчуваємо близькості Господа і нас бентежить темрява в нас самих. В псалмі Господь запевняє нас у своїй люблячій присутності з нами в обох обставинах, але по-різному милосердя вдень. Його пісня і наша молитва до Бога мого життя вночі. Коли нас оповиває темрява і ми не бачимо світла, не відчуваємо Божої присутності, не бачимо Його руху і не знаємо напрямку, лише серце віри спроможне переконати нас, що цей теж нам на добро. Ми спод... Мені сподобалось, як зауважив Джон Парсонс, якщо ви не можете помітити Божу руку у ваших обставинах, тоді довіртеся його серцю. Божий характер не змінюється, Господь той самий вчора, сьогодні і навіки. Він той самий вдень і вночі. Джон Парсонс продовжує, Боже милосердя пізнається лише в смиренні, коли всі людські удавання оголені, а внутрішнє життя оголюється в його відчайдушній потреби. Ім'я Єгова є відповіддю Бога на крик серця про визволення, про співчуття, про милосердя. Яким є Бог, яке його, його серце? Це перше запитання. І те, як ми відповімо на нього, визначить, як ми будемо мати справу з усіма іншими питаннями життя та теології. Дозволь тебе запитати, що ти відчуваєш, що ти думаєш, поки засинаєш? У світлі війни, неоднозначності та душевних болів життя ми можемо запитати, чи справді Бог поруч із нами, чи Бог дбає, чи Він сердиться на мене, чи справді Він мене любить. Це сире місце віри, де ми живемо посеред наших запитань. Якось брат Сергій Демидович написав своє міркування по цій темі у себе на Фейсбуці. Процитую його, бо сам хоч і відчуває те саме, відчуваю те саме, але краще від нього не зможу сказати. Отже, брат Сергій пише: В мені росте відчуття, розуміння, невловиме передчуття, яке так важко висловити чи одягнути в слова, наче Бог пробирається, протискується, примудряється вижити на уламках наших слабкостей і недосконалості, на купині нашої напівобробленої душі, серед наших гріхів і наших поривів щирості та покаяння. Іноді все так безнадійно, так сумно і занедбано, і раптом все змінюється, і ми вибухаємо з новою силою богошукання, боголюбства і чогось вічного і нескінченно чесного. А потім новий поворот, новий циклон, густа темрява і цокання годинника вічності, за якими грізно видно силуети суду та розрухи. І знову він пробирається до нас у душу, в розум, і ми починаємо свій черговий підйом, що веде до подвигу душі, вічна динаміка повернення занепалої людини до свого великого і святого Творця. Допоможи і мені, Господи, а поряд історії тих, хто закінчив цей небесно-земний танець. Одні дуже сумні, а інші такі світлі. А хтось спостерігає за мною, моя історія ще не закінчилася. Я продовжую танцювати. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Вірою теж продовжую танцювати та тулитися до Божого серця. Завтра продовжимо. Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою милість, дякую за Твою перемогу. Дякую, що Ти даєш, Господи, шанс за шансом, Господи, що Ти даєш можливість за можливістю шукати Тебе, смирятися перед Тобою, чекати Тебе, Господи, надіятись на Тебе, довірятися Тобі, тому що Ти мій Батько, Ти мій, Господи, утішитель, Ти моє життя, Господи. Тому я прошу Тебе, Боже, відкривайся ще більше для мене, відкривайся для церкви, відкривайся для України. Ми всі так потребуємо Тебе, щоб Ти, Господи, відкрився кожному, Господи. Ти колись, як Павлу, відкрився по дорозі в Дамаск, Господи, я молю Тебе, зустрінь кожного з нас на наших дорогах, Господи, щоб ми спіткнулись об Тебе, Господи, щоб ми побачили Тебе, щоб ми почули Твоє Слово, Твоє серце, Господи, і прилипнули до Тебе всім розумом, всім серцем, всією душою, всією крепостю, Господи, щоб служили Тобі. Дай це в Україну. І довіряю Тобі, добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.